В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 12 квітня, і саме цього дня планета відзначає Всесвітній день авіації і космонавтики. 1961 року космічний корабель «Восток-1», пілотований Юрієм Гагаріним, стартував з космодрому Байконур у Казахстані, зробив за 108 хвилин один виток навколо Землі і приземлився. Це був перший вдалий політ людини в космос, коли космонавт повернувся на Землю живим. За даними Сполучених Штатів Америки, які Радянський Союз не підтверджували, до Гагаріна щонайменше космонавти здійснили невдалі спроби облетіти земну кулю, але загинули. Ледовський 1957 року, Шиборін 1958, Мітков 1959 та Качур 1960 року. Ми згадуємо також тих космонавтів, які загинули, вивчаючи космос вже після польоту Юрія Гагаріна. З нагоди Дня космонавтики на Житомирщині, батьківщині знаменитого Сергія Корольова, відбуваються численні акції. А тим часом увага всієї України прикута до Києва. Сьогодні країна має нагоду отримати нову коаліцію у Верховній Раді, відповідно, новий склад уряду і нового прем'єра. І про інші неординарні події в Україні. На фронтовому Донбасі минулої доби знову зафіксовані вогневі провокації бойовиків. Вчора в обіг вийшла нова українська банкнота номіналом 500 гривень. У Сицилійській затоці вдалося врятувати близько 2000 біженців. А вчора світ відзначив Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Ось як це було у Житомирі.
Саме цього дня в 1945 році в'язні Бухенвальда підняли повстання проти нацистів та вибороли свою свободу й отримали шанс на життя. Всього через концтабори в роки Другої світової війни пройшло більше 18 мільйонів людей. На околиці Житомира біля пам'ятного знаку жертвам фашизму відбулась поминальна молебень. Ветерани, учасники бойових дій, школярі та громадськість вшанували пам'ять тих, чиї життя безневинно обірвалися за колючим дротом концтаборів.
Я знаю, що вони якби їх всіх збирали зі своїх будинків і ув'язнювали в цих таборах, і там катували, і так далі. І цей пам'ятник був ну, якби споруджений, щоб шанувати їхню пам'ять і завжди пам'ятати, що так було колись. Ну, не забувати про це.
Також ми їздили на екскурсію в Київ.
В музей. Там також багато розповідали.
Біля пам'ятного знаку жертвам фашизму закладена капсула із прахом 1200 полонених. 91-річний житомирянин Франц Бржезицький, єдиний в Європі з нині живих в'язнів Майданека, просить нащадків не забувати про історію свого народу та жити в мирі на землі.
Под этой плитой лежит урна с прахом. Вся Европа признала своих мучеников и привезли, каждому в Европе дали прах с урной, урну с прахом его. И они захоронили. А мы последние. Я, приезжая туда, не знал, что говорить. И хотелось бы, чтобы эта память о этих людях жила, долго жила. И вспоминали долго о этих тяжелых временах. Потому что мы забыли, забыли о горе, о страшном горе, о войне. А теперь нам эту игрушку подкинули, опять играемся.
Ветерана Другої світової війни, людину-легенду, до Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських концтаборів нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом Житомиром. Ветеран зі своїми товаришами також віддав шану загиблим біля меморіального комплексу жертвам нацизму. В курганах поховано близько 14 тисяч загиблих, про що свідчить лише пам'ятний знак та білі хрести. Від часу тих страшних подій минуло не одне десятиліття, але й дотепер роки війни є чи не найжахливішою сторінкою в нашій історії.
30 років минає від дня найбільшої техногенної катастрофи у світі – аварії на Чорнобильській АЕС. Тоді ще ніхто і не здогадувався, що квітучий весняний день назавжди буде вписаний чорними літерами в історію нашої країни, що про невеличке місто Чорнобиль дізнається все людство, а родюча чорнобильська земля стане зоною відчуження. Члени Житомирської обласної громадської організації «Чорнобиль. Єдність відродження» організували екскурсію в Чорнобильську зону, щоб згадати ті страшні часи та вшанувати героїв-чорнобильців. З подробицями Анжеліка Нестерчук.
Розпочалася поїздка з відвідування Свято-Іллінської церкви. Цей храм – мовчазний свідок трагічних подій, що випали на долю Чорнобильського краю. Члени семи громадських організацій, які займаються проблемами чорнобильців, помолилися за душі загиблих і постраждалих від аварії на ЧАЕС. Після відвідування парку слави та алеї героїв ветерани-чорнобильці та члени громадських організацій, які їх підтримують, пройшлися алеєю пам'яті населених пунктів, яких вже немає на карті України. Урочистий мітинг «Реквієм» відбувся на Алеї Слави, де на пам'ятних дошках викарбовано імена героїв. Тут, біля четвертого енергоблоку, ліквідатори аварії згадували ті часи, коли, ризикуючи власним життям та здоров'ям, намагалися зупинити наслідки екологічної катастрофи.
Вот с такими объектами, как атомные электростанции, люди относились с уважением Понимая, что любая ошибка, любое действие, которое может повлечь за собой аварию вот подобного типа или другие любые, это на долгие годы оставит людей некоторых без семьи, дома пустыми, болезни и разруха – это то, что ждет и на долгие годы.
Після покладання квітів біля пам'ятника жертвам аварії на шляху ліквідаторів та меценатів, які підтримують героїв-чорнобильців, було місто, яке притягує та змінює людей – Прип'ять.
Такі питання, які стосуються людей, які віддали здоров'я, життя, свої молоді, молоді роки, ну, не можна їх за бортом залишати. А на жаль, останні події в державі говорять про те, що забувають можновладці про те, що ці люди в свій час спасли Україну і спасли багато-багато життів. А взагалі-то саме відвідування Чорнобиля і Прип'яті особливо, це враження для мене надзвичайно такі глибокі. Я вважаю, що такі моменти треба пропагувати, показувати і залучати людей, щоб люди подивилися, до чого може привести техногенна катастрофа такого масштабу.
Героїв-ліквідаторів, котрі спасли нам життя, на жаль, залишилося не так багато. І не так багато людей, котрі підтримують і допомагають героям сьогодні в повсякденному житті. Віктор Козін, співзасновник Житомирської громадської організації «Чорнобиль. Єдність відродження», організатор екскурсії, постійно приділяє увагу ветеранам-чорнобильцям.
Побувавши тут, воно якби зразу все це згадується в пам'яті, те, що було колись, але побачивши, що якраз тут знаходиться, то розумієш масштаби цієї великої трагедії. Більшість в нашій групі, в нашій делегації зараз тут людей, які приймали безпосередню участь в цьому. Віддати їм шану, віддати шану тим, хто загинув, і побажати, як кажуть, здоров'я і надії на краще майбутнє тим, хто ще живий і продовжує жити, творити, працювати.
І ще про небуденні події у нашому краї. Біля офісу головного управління Держгеокадастру в Житомирі пройшла чергова акція і палили автомобільні шини. У Житомирі перейменують ще близько 30 вулиць і провулків. Сьогодні в обласній бібліотеці презентація поетичної збірки «Санітарочка Рая» поета Олександра Ірванця. Вже завтра обласне телебачення разом із колегами з національної телекомпанії приступлять до зйомок фільму про волинських чехів. А 14 квітня Житомир спробує встановити рекорд України, зібравши в центрі міста одразу 50 тисяч благодійників та 1 мільйон гривень для онкохворих дітей. Уряд Нідерландів готовий до обговорення з Україною і Європейським Союзом результатів референдуму, на якому більшість його учасників проголосували проти ратифікації угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Про це 8 квітня заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. А от що думають з цього приводу житомиряни?
Не доросли ми ще до цього, мабуть. А може, доросли.
Мабуть, не хочуть нас ще бачити там в Євросоюзі. Якби в нас політики були більш чесними, справедливими, краще відносились до народу, то, можливо, б і нас би там хотіли бачити. Я думаю, що народ нас заслужив на краще життя, але все-таки керівництво ще наше не хоче того, мабуть. Я так думаю.
Ой, честно, я новости не смотрю пока и, ну, и как бы не интересуюсь особо. Думка стосовно проти входження в Євросоюз, честно, мне все равно. Ну, то есть, что из этого изменится? По-моему, нам еще рано в Европу.
Вони собі зробили краще в лапках. Ну, а нам, я думаю, нам еще до Евросоюза как пешком до неба. Вот, моя думка. Все в головах, когда каждый поймет, что ему пора туда, тогда будет нормально. А не иначе.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні представляє чергова цитата з творів українського генія Івана Франка. «Лиш боротись значить жить». Бажаючи вам стійко боротися, перемагати і жити, завершує народним календарем. 12 квітня в давнину спостерігали за птахами. Якщо дикі качки прилітали ситі, весна буде холодною і довгою. А якщо раптово закінчувалась тяга вальдшнепів, слід чекати скорого похолодання чи снігу. Саме у цей день лопаються бруньки у клена. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.